День 299. Біблія. Книга пророка Єзекіїля, розділ 43. Тоді провідник привів мене до брами, що була зі сторони сходу, і я побачив, як зі сходу наближається слава Ізраїлевого Бога. Його голос був наче шум великої води, і земля освітилась сяйвом його слави. Це видіння було подібне до того видіння, яке я бачив, коли він, Господь, йшов нищити місто. Воно, це видіння, також було подібне до того видіння, яке я бачив біля ріки Кевар, і я впав до лілиць. І коли Господня слава війшла в храм через браму, що звернена в східному напрямку, дух мене підняв і переніс у внутрішній двір. Я побачив, як Господня слава наповнила храм. У той час, як провідник стояв біля мене, я почув голос того, що звертався до мене з храму. Він сказав мені: «Сину людський, це місце мого престолу і підніжок моїх ніг, де я назавжди поселюся серед Ізраїлевих дітей. Вже ніколи Ізраїлів рід, ні вони, ані їхні володарі більше не будуть опоганювати моє святе ім'я своєю розпустою та трупами своїх царів на їхніх узвищах. Адже вони, царі, ставили свої пороги дверей поруч з моїми порогами і свої одвірки поруч з моїми одвірками, і лише стіна була між мною та між ними. Вони безчестили моє святе ім'я своїми гидотами, які вони чинили, тому я вигубив їх у своєму гніві. Тож тепер нехай усунуть від мене свої розпусні вчинки й трупи своїх царів, тоді я оселюся посеред них навіки. Що ж до тебе, сину людський, сповісти нащадкам Ізраїля про цей храм, аби їм стало соромно за свої гріхи, і вони усвідомили суть запропонованого зразка. І коли їм насправді стане соромно за все те, що вони творили, то накресли перед ними запропонований зразок храму, його впорядкування, його виходи та його входи, весь його зовнішній вигляд і всі пов'язані з цим постанови, всі його правила та його закони. Нехай вони запам'ятають усі його обриси та всі його символи і дотримуються їх. Така постанова щодо храму, територія верхів'я гори та вся його прилегла довкола місцевість – це святиня святинь. Ось такий закон про храм. А тепер розміри жертовника в ліктях. Лікоть має бути як звичайний лікоть плюс долоня. Долішня основа має бути на лікоть глибиною і на лікоть шириною, а його довколишній виступ – обрамування по краях в одну долоню. Далі йде висота жертовника. Від долішньої основи, що в землі, до нижнього виступу зверху 2 лікті і завширшки 1 лікоть. Від малого виступу до виступу великого 4 лікті і завширшки так само лікоть. Сам жертовник для вогнища висотою в 4 лікті, від якого по кутах виступають вгору 4 роги.
Місце платформа для вогнища квадратної форми з чотирма однаковими сторонами по 12 ліктів завдовжки і 12 ліктів завширшки. Майданчик, на якому жертовник вогнище стоїть, має по 14 ліктів завдовжки, 14 ліктів завширшки з усіх чотирьох його сторін. Його довколишній виступ обрамування має половину ліктя, і його основа – лікоть довкола. Сходи до нього зі східної сторони. Далі він голос із храму сказав мені: «Сину людський, так говорить владика Господь. Оце постанова щодо жертовника на той день, коли його виготовлять, аби приносити на ньому жертви всепалення і окроплять його кров'ю. Священникам з покоління Левія, нащадкам Садока, котрі наближені до мене, щоб служити мені, говорить владика Господь, даси однолітнього бичка зі стада для жертви за гріх, і візьмеш частину його крові, аби нею помазати 4 його роги і 4 кути його виступаючої внизу основи, а також їй довколишнє обрамування. Так ти його очистиш і здійсниш обряд викуплення. Тоді візьмеш бичка, принесеного в жертву за гріх, і спалиш у визначеному місці храму, поза святилищем. А наступного дня принесеш у жертву за гріх козла з отари без вади і звершиш очищення жертовника так, як його очистили жертвою бичка. А коли ти закінчиш очищення, то візьмеш зі стада іншого бичка без вади, а також з отари барана без вади, і поставиш їх перед Господом. Священники потрусять над ними сіллю і принесуть їх Господу як жертву всепалення. Протягом 7 днів щодня приноситимеш козла в жертву за гріхи, а також бичка зі стада і барана з отари без фізичних вад. Протягом 7 днів нехай священники звершують над жертовником обряд викуплення, його очищення та його освячення. Після завершення цих днів, починаючи з 8-го дня й надалі, священники звершуватимуть на цьому жертовнику ваші жертви всепалення і ваші мирні жертви подяки за спасіння, і я прийму вас, говорить владика Господь. Розділ 44. Провідник повів мене назад до зовнішньої брами святилища, що зі сторони сходу. Вона виявилась зачиненою, і Господь сказав мені: ця брама й далі має бути зачиненою, вона не буде відчинятись і ніхто нею не проходитиме, оскільки нею пройшов Господь, Бог Ізраїлю, тому вона буде замкненою. І тільки володарю, одному лише володарю, буде дозволено в ній сидіти і їсти хліб перед Господом. Він увійде через притвор брами і тим же шляхом вийде.
Потім він попровадив мене через північну браму до переду храму. Я побачив, що Господня слава й далі наповнює Господній храм, і я впав до лілиць. Тоді Господь сказав мені: сину людський, прийми щирим серцем, подивись пильно своїми очима і вислухай уважно своїми вухами все, що я кажу тобі відносно всіх постанов щодо Господнього храму та відносно всіх його постанов. Всім своїм серцем прийми до уваги все стосовно входів у храм і всіх його виходів зі святилища, і скажи цьому бунтівливому поколінню Ізраїлю, що говорить владика Господь. Досить вже вам творити гидоти, Ізраїлів роде. Адже ви приводили необрізаних серцем і необрізаних тілом чужинців, аби вони перебували в моєму святилищі і опоганювали мій храм, коли приносили мій хліб, жир та кров. Вашими гидкими вчинками ви зламали мій заповіт. Замість того, щоб самим звершувати служіння в моїй святині, ви поставили служителями в моїй святині тих, котрі не дотримуються святості. Тому так говорить владика Господь. Ніхто з синів чужинців, необрізаних серцем і необрізаних тілом, не повинен входити в моє святилище, в тому числі й ті сини чужинців, котрі живуть серед Ізраїлевих дітей. Що ж до левітів, котрі відступили від мене під час загального відступництва Ізраїлю і, покинувши мене, блудили зі своїми ідолами, то вони понесуть покарання за свій злочин. Вони перебуватимуть у моєму святилищі на службі хіба що як вартові біля храмових брам або прислужники в храмі. Вони різатимуть жертви всепалення або інші жертви, допомагаючи людям і чекаючи, кому би послужити. Адже вони потурали людям, прислуговуючи перед їхніми ідолами, і таким чином ставали для Ізраїлевого роду спотиканням до беззаконня, за що я й підняв проти них свою руку, говорить владика Господь. Вони будуть покарані за свій злочин. Вони вже не будуть наближатись до мене, не стануть моїми священниками і навіть не підходитимуть до жодних моїх святинь та до святого святих. Вони нестимуть свою ганьбу за всі гидоти, які творили. Я призначаю їх бути вартовими при храмі, а також виконувати іншу працю, яку їм скажуть робити. І лише священники з покоління Левія, нащадки Садока, які звершували служіння в моєму святилищі й тоді, коли Ізраїлеві сини відступили від мене, лише їм буде дозволено наближатись до мене, служити мені і стояти переді мною, приносячи мені в жертву жир і кров, говорить владика Господь. Виключно вони входитимуть у мою святиню, наближаючись до мого столу, аби мені служити. Вони пильнуватимуть за усім моїм богослужінням.
Після того, як священники війдуть через браму до внутрішнього двору, вони вдягатимуться в лляні шати, нічого вовняного з одягу на них не буде, коли звершуватимуть служіння в межах брам у внутрішньому дворі. На їхніх головах повинні бути лляні завої, а на своєму тілі вони носитимуть лляні спідні штани, навіть нехай не підперізуються нічим таким, що викликало би потіння. А перед тим, як їм вийти на зовнішній двір до народу, вони повинні зняти свої шати, в яких вони звершували служіння, і залишити їх у кімнатах святилища та одягнутись у інший одяг, аби ними не доторкнутись до людей і не зробити ті шати нечистими. Нехай вони не голять своєї голови, але й не відпускають довгого волосся, а неодмінно належним чином підстригають свої голови. Жоден священник перед тим, як увійти до внутрішнього двору, не питиме вина. І нехай вони не беруть собі за дружин вдів чи розведених, а лише дівчат з нащадків Ізраїлевого роду, або вдовиць, котрі овдовіли по священнику. Вони мають навчати мій народ розпізнавати, що святе, а що звичайне, і пояснювати, що нечисте, а що чисте. В суперечках вони ставатимуть суддями, які судитимуть за моїми законами. Вони мають дотримуватись моїх законів та моїх постанов щодо моїх свят і святити мої суботи. Нехай священник не наближається до мертвої людини, аби не опоганитись, лише у разі смерті батька чи матері, сина чи дочки, або брата чи сестри, яка ще не була заміжньою, він може осквернитись. Але після обряду свого очищення нехай відрахують йому 7 днів. І коли настане день йти до внутрішнього двору святилища, аби звершувати служіння в святині, нехай він принесе жертву за свій гріх, говорить владика Господь. Священники не володітимуть спадщиною, адже я їхня спадщина. Не давайте їм власності в Ізраїлі, тому що я є їхнім володінням. Вони споживатимуть хлібні жертви, а також жертви за гріхи та за провини. Так само їм належатиме все, що в Ізраїлі буде посвячене Господу. Священникам належить усе найкраще з первоплодів урожаю та всі приношення, якими б вони не були. Також перший хліб з первоплодів вашого тіста належить священнику, аби на твоїй родині перебувало благословення. Священники не повинні споживати жодної мертвечини, а також тварин і птахів, розтерзаних звірами.
Свята Євангелія від Луки, розділ 21. Звівши очі, він побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив Ісус і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше всіх вкинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». І коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, він сказав: «Настануть дні, і з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яка ознака того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. А перед цим усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Коли ж побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять, ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народові. І впадуть від вістря меча і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху й очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються.
І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. І розповів їм притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід сей, як усе це станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоби ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Удень Ісус був у храмі і навчав, а вночі виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку всі люди приходили до нього в храм, щоби послухати його.